Вітаю, комунальний патруль в ефірі першого місцевого. Сьогодні у випуску я, Ольга Міхньова, розкажу вам про те, чи загрожує Рівному екологічне лихо через заборону використовувати газ Рівне Азотом та навіщо вандали понівечили дитячий майданчик на пагорбі слави. Рівне облводоканал спішить заспокоїти своїх споживачів. Попри заборону використовувати природній газ Рівне Азотом, очисні споруди працюватимуть. Відтак нечистоти, які місто скидає на очисні споруди підприємства, там і надалі прийматимуть. Але комунальники побоюються інших наслідків. За комунальні послуги людям, які працюють на хімічному гіганті, нічим буде розраховуватись. У Рівнеоблводоканалі стурбовані нагнітанням ситуації навколо роботи Рівне Азоту, адже Кабмін заборонив хімічному гіганту використовувати природний газ для технологічних потреб до кінця опалювального сезону. У Рівнеоблводоканалі наголошують, дійсно левова частка нечистот від Рівного надходить саме на очисні споруди цього підприємства, але до екологічного лиха заборона не призведе.
сімдесят відсотків стоків, які утворюються від життєдіяльності на території міста Рівне, очищаються на очисних спорудах ПАТ «Рівне Азот». тридцять відсотків на власних очисних спорудах Рівнеоблводоканалу. Звичайно, що, скажімо, теоретична можливість того, що при зупинці азоту це може вплинути якось, звичайно, вона існує. Але на сьогодні, ще раз повторюсь, очисні працюють стабільно, стоки перекачуються в повному об'ємі, так як відповідно до договірних відносин, і з боку ПАТ «Рівне Азот» повністю виконуються зобов'язання стосовно очищення стоків.
Інше питання – понад чотири тисячі працівників підприємства «Рівне Азот», а це п'ять відсотків споживачів Рівнеоблводоканалу, які можуть втратити роботу, відтак і можливість вчасно розраховуватись за комунальні послуги, в тому числі за водопостачання та водовідведення.
Враховуючи такі три аспекти, що зупинка азоту і, можливо, привнесе якісь екологічні наслідки, і те, що економічно це невигідно як для міста, так і безпосередньо для Рівнеоблводоканалу, ми зі свого боку також звернулися до і голови обласної ради Михайла Михайловича Кирилова, і до міського голови Хомка Володимира Євгеновича, щоб все-таки розглянути на позачергових сесіях дане питання і прийняти звернення до Кабінету міністрів в частині ПАТ «Рівне Азот» все-таки змінити свою позицію і забезпечити це підприємство газом для нормальної його роботи.
Підготували у Рівнеоблводоканалі і звернення до голови обласної адміністрації. Той певен, навіть якщо хімічний гігант і лишать без газу, люди там працевлаштовані не повинні постраждати.
Навіть якщо буде заборона відповідно до тієї постанови на відбір природнього газу підприємством «Азот», мусять бути передбачені соціальні гарантії для колективу. От, тобто зрозуміло, що є складна ситуація з енергоносіями, от, але працівники підприємства не повинні від цього страждати.
Тему можливого припинення роботи очисних споруд підхопили політики, але у Рівнеоблводоканалі закликають не спекулювати на цій темі.
Як підприємство ми просимо не нагнітати ситуацію, тому що очищення стоків відбувається стабільно, ще раз повторю, в тих об'ємах, які достатні і які потрібні, і ніяких зауважень чи застережень з боку «Рівне Азот» з приводу очищення стоків немає. Тому я б просив би також не спекулювати на цій темі.
Тож у Рівнеоблводоканалі сподіваються, що органи влади разом з підприємствами, задіяними у цьому циклі, знайдуть рішення проблеми. У Рівному на пагорбі слави вандали пошкодили елементи дитячого майданчику. Нагадаємо, спорудження майданчику стало подарунком Приватбанку для маленьких рівнян до Дня міста. Міському бюджету майданчик не коштував жодної копійки. шістдесят тисяч гривень в будівництво майданчику вклала банківська установа. На пагорбі слави встановили гойдалки, пісочницю, ігровий автомобіль та лавочки. Але днями невідомі вандали чимось важким і гострим пошкодили гірку та зняли деякі елементи з дитячого автомобіля. Комунальникам міста влада вже доручила все відремонтувати. Надалі, так як майданчик знаходиться у парку, а не у дворі житлового будинку, стежитиме за станом майна трест зеленого господарства. Зробити ще один крок назустріч Європі пропонує рівнянам сміттєзбиральне підприємство. Зокрема, Санком Рівне закликає змінити пластикові пакети на багаторазові екоторбинки. Адже літаючі в повітря мішечки не тільки захаращують Рівне, вони у землі розкладаються десятиліттями. Про нову ініціативу наш наступний сюжет. Переходити на екоторбинки пропонує рівнянам Санком Рівне. Підприємство вже закупило кілька тисяч екологічних торбинок, виготовлених з льону. Саме на них закликають рівнян поміняти пластикові і поліетиленові пакети.
Враховуючи те, що закону для того, щоб сміттєпереробний завод у нас почав вже законно працювати, досі ще немає, і він, відповідно, стоїть. А відходів у нас накопилося вже стільки, що на сміття, що на сміттєзвалище вже нема куди їх дівати. Тобто воно вже просто-напросто переповнено. І саме з цією метою ми започаткували низку, так би мовити, екологічних ініціатив щодо роздільного збору. І крім того всього, зараз е, займаємося, так мовити, агітацією за використання В побуті екоторбинок. Те, що отримає, те, що отримає в руках, це називається екоторбинка. Вона зроблена з спеціального матеріалу, який не задає, не задає шкоду довкілля та розкладається на протязі досить, так би мовити, короткого проміжку часу, чим зменшує навантаження на екологію. Тобто ми пропонуємо рівнянам використовувати екоторбинки замість звичайних пластикових пакетів. В чому суть звичайно целофанових пакетів? Що ви їх взяли одноразово і ви їх викинули після того, як ви їх використали. То екоторбинки, вони багаторазові.
Багаторазові торбинки – це один з способів збереження довкілля у місті, області, країні, зазначають на підприємстві. Виготовлені з екологічно безпечного матеріалу торбинки розкладаються у ґрунті кілька місяців. Зараз такі мішечки Санком дарує активістам компанії, які збирають підписи за відновлення роботи сміттєпереробного заводу, та своїм клієнтам. Мати таку торбинку може кожен охочий.
Ми дані екоторбинки роздаємо нашим активістам, які підтримують і допомагають нам збирати підписи за відновлення сміттєпереробного заводу, просто приймають участь в наших акціях. І, крім того, ми їх розпочинаємо продавати у нас на офісі. Тобто ми їх просто будемо, скажімо так, продавати по той ціні, за яку ми їх купили собі. Цікавляться ті рівняни, які є небайдужі до екології. Тобто це така загальна ініціатива, це ініціатива всесвітня, тобто в розвинених країнах люди намагаються все-таки зменшити вплив на довкілля, на екологію, і це один із способів.
На жаль, екоторбинок у вільному продажі в Рівному немає, тому Санком пропонує рівнянам, які підтримують ініціативу переходу на такі екологічні пакети, придбати їх в офісі компанії. Більше новин шукайте на сайті рівне один крапка ті ві. Там діє окрема рубрика «Пишіть, надсилайте фото чи відео роботи або ж описуйте проблеми, з якими самотужки справитись не можете. Комунальний патруль спробує вам допомогти. До зустрічі у четвер о цій же порі.